Вітаю, дорогі друзі! Коротко про головні події п'ятниці в Україні та світі, які ви могли пропустити протягом дня. І так, вчорашня заява новопризначеного командувача Об'єднаних сил України генерала Содоля у Верховній Раді України під час голосування за закон про мобілізацію змушує замислитись про реальний стан укомплектованості особовим складом військових частин Збройних сил України, які виконують завдання на передньому краї. А саме, він заявив про те, що замість положених 8-10 чоловік на позиціях відділення, на позиціях перебувають 2, максимум 3 військовослужбовця. І деякі бригади не спроможні виконувати завдання у 15-кілометровій смуги відповідальності згідно керівних документів. Далі, Верховна Рада прийняла постанову щодо додаткової грошової винагороди для військовослужбовців, які проходять військову службу на лінії зіткнення і виконують бойові завдання. Відтепер вона буде складати 70 тисяч гривень за 30 календарних днів. А саме, тобто, це буде 20-25 тисяч грошового забезпечення, 100 тисяч бойових та плюс 70 тисяч одноразова грошова винагорода. Також внесено деякі зміни в закони про військову службу та військовий обов'язок. Відтепер один місяць проходження військової служби в районі виконання завдань буде зараховуватись за 3 місяці. Франція. Президент Макрон виступив заявою, що у разі, якщо Сполучені Штати Америки не допоможуть Україні у військовій сфері, то Європа змушена буде надати 50 мільярдів євро Україні військової допомоги. Будемо мати надію, що все в нас вийде і нам нададуть військову допомогу. На цьому поки що все. А більше цікавих новин на моєму телеграм-каналі Автомат Ньюз, посилання в шапці профіля. Дякую за увагу. Слідкуйте за новинами, не перемикайтесь, бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.